Додаємо у ємність 125 г сухого нуту, а також пів чайної ложки соди. Заливаємо холодною водою і залишаємо на ніч. Зранку зливаємо воду і ретельно промиваємо холодною водою. У каструлю додаємо нут, четверть чайної ложки соди, а також 900 мл холодної води. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Проварюємо нут 35 хвилин. Потім додаємо пів чайної ложки солі і залишаємо ще на 15 хвилин. Готово. Проціжуємо. Додаємо 2 зубочка чесноку, 2 столових ложки лимонного соку, 2 столових ложки пасти тахіні, сіль, перець, 2 столових ложки оливкової олії, 3 столових ложки холодної кип'яченої води і змішуємо все блендером ретельно до однорідної маси. До готового хумусу додаємо копченої паприки при бажанні, дуже смакує, і їмо разом з хлібом або додаємо до інших страв. Смачного!